Підійшла до свого сина Матвія. Він був наляканий, в нього широкі зрачки. Він почав тікати, бігати кругом парт. А він каже: ти мене не любиш, я тобі не потрібен, ти мене проміняла на мужика. Він взяв от ручку і не підходь до мене близько, не підходь до мене близько. Почав захищатися і почав от махати от ручкою.
А ви намагалися зблизитися з ним?
Так, я хотіла його обійняти. Він просто зі всією силою вдарив мене по обличчю. Я відчула біль, я відчула просто такий відчай, розчарування. Він почав мені казати і викрикувати, що я тобі не треба, я тобі не треба, ти мене не любиш. Всі 8,5 років дитина жила зі мною, нормально спілкувалася і зі мною, і з Русланом. І тут відбувається така трансформація, що дитина приїхала до нього, і він різко не захотів спілкуватися. Це дуже болісно.
Я думаю, що, можливо, взагалі тато не пояснював Матвію, що це він вирішив залишити його. Можливо, тато навіть одразу сказав Матвію, що мама тебе відправила сюди, тому що вона тебе одразу вже не хоче.
І ти їй не потрібен.
І ти їй не потрібен. І той факт, що ти знаходишся тут, підтверджує те, що мама тебе кинула. І це перше, що було навіяно в дитячий мозок. А далі з мами зробили монстра.